Чоловік нині такий безпомощний у бісовському духові проситься на поміч. Но сатана, котрий був у ньому, спротивився і почав кричати: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянин? Ти що, прийшов нас погубити?» «Знаю тебе, — каже сатана із чоловіка, — ти святий Божий». Ісус запретив йому, сказав: «Замовчи, сатано, вийди з нього». І біс стряс чоловіком посереді сонмища і, не зробивши йому вреда, вийшов. На всіх напав ужас, тому що всі знали, перед силою сатани ніхто не має собственної сили сопротивлятися. Там, де були біснуваті, як споминаємо гадаринських біснуватих, що в'язали їх ланцами, цеп'ями, невозможно було. Така була сатанінська сила, все рвала, всіх бив, всіх сатана, сидівши в людях тих біснуватих, робив зло людям. І обикновенно біснуваті не самі собою управляють. Якщо вони б'ють когось або пишуть жалоби, так вони зачастую по вдохновенню духа злоби такое роблять, совершає наклепи на чесних людей, щоб потім суди були повні пустої діяльності, пов'язаної із неправдивими наклепами. І коли біс вийшов, увиділи люди в Ісусі Месію Бога, котрий з властю повеліває духам нечистим виходити вон. То було впервые. Раніше такого не виділи. Мало того, коли книжники і фарисеї попиталися сказати: Ісус ворожіля, босоркун по-русинськи, то є чоловік, котрий робить ворожки. Він силу князя бісовського Вельзевула такі річі робить. Ісус їм тоді відповів: якщо ви називаєте, що я силою князя бісовської зганяю бісов, так значить розділилося царство бісовське, якщо біс ізганяє біса. Ну, бо ви знали ще одну правду. Синов'я ваші, мої апостоли, котрі вернулися сімдесят із путешествия, об'явили Ісусові: Господи, біси нам повинуються безпрекословно, коли споминаємо Твоє ім'я. Сказали ми іменем Ісуса: біси, виходи. І виходили біси.
Так значить, не силою Вельзевула, а силою Ісуса Христа. І ясно, що й нині люди виділи, і ми, православні, знаємо, якое важне діло бути віруючим у Христа Ісуса, принадлежати Його канонічній церкві, щоб не зробити помилку і не зійти з пуття спасительного, а знайти подлинну настоящу лікарню, в якій є спасіння. Всі святі, моліть Бога за нас, бо ми хочемо, щоб ми спаслися, і не лише ми, а й наші діти, близькі, знайомі. А й каже Господь, щоб люди всі спаслися, бо коли тоді, коли ти настроєний, щоб люди всі спаслися, ти будеш любити всіх людей, в тому числі і гонітелів, і ворогів. Ну а в вічності саме за таку віру і будеш покликаний в'єдно з святою Феклою і з усіма мудрима дівами наслідувати Царство Божоє. Амінь.